Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Ситуація в Авдіївці надзвичайно критична. Туди терміново передислокували бійців третьої окремої штурмової бригади для посилення українських військ. Для уникнення оточення та задля збереження життів військовослужбовців головнокомандувач Збройних сил України прийняв рішення про виведення наших підрозділів з Авдіївки, переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Бійці третьої окремої штурмової бригади забезпечили вивід військових з найпроблемніших ділянок. Діпстейт повідомляє, що окупанти на Донеччині зібрали цар-потяг довжиною тридцять кілометрів, у складі якого понад дві тисячі вагонів. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться по гілці від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи та налічує близько двох тисяч ста вагонів різного типу. А радник мера Маріуполя Андрющенко повідомив, що окупанти побудували нову лінію укріплень від Нікольського до Стародубівки і далі в бік Бердянська. Збройні сили України спільно з Головним управлінням розвідки знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». Він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. До речі, «Цезар Куніков» був пошкоджений в березні дві тисячі двадцять другого в Бердянську ракетою «Точка У», але зміг втекти своїм ходом. Таким чином, Сили оборони України знищили половину великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, що каструє їх флот для проведення десантних операцій з моря. шістнадцятого лютого Україні вдалося повернути тіла ще п'ятдесяти восьми полеглих захисників у ході чергового репатріаційного заходу, повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Після ідентифікації тіла захисників передадуть рідним для гідного поховання. Бердянська міська військова адміністрація повідомляє, що десятого лютого раптово пішов з життя місцевий підприємець-колаборант Олександр Галій, який одним з перших пішов на співпрацю з російськими загарбниками. До повномасштабної війни Галій на прізвисько Саня Спічкін займався переробкою сміття та продажем тютюнових виробів. Та після окупації Бердянська дещо змінив свою діяльність. Допомагав рашистам прибирати до рук бізнес та майно бердянців, паралельно доповідаючи окупаційній владі про українських патріотів. Як саме ліквідували колаборанта, Бердянська міська військова адміністрація не повідомляє. Є інформація, що його могли отруїти.
У місцевих чатах бердянці обговорюють, що робити комунальникам у випадку постійних затримок заробітних плат. Так, працівники Бердянського водоканалу стверджують, що вже декілька місяців сидять без зарплати. За їх словами, раніше березня чекати на гроші не варто. У свою чергу місцеві не розуміють, куди колаборанти дівають гроші, адже за воду вони сплачують вчасно. Та рекомендують працівникам комунальних підприємств бойкотувати роботу або писати скаргу на керівників у російську прокуратуру. Загарбники оприлюднили дані про навчання восьми тисяч дітей, а у дані, оприлюднені на прихованих сайтах шкіл, кажуть, що їх близько чотирьох тисяч п'ятисот. До окупації у бердянських школах навчалось дванадцять тисяч дітей. Найбільше учнів зараз в одинадцятій школі – шістсот шістдесят чотири дитини. До окупації Бердянська у школі навчалось майже тисяча дітей. Гімназію номер два відвідує всього двісті сорок чотири дитини. До війни було у два рази більше. У школі номер шістнадцять навчається всього триста дев'яносто шість дітей. До захоплення міста там навчалось майже дев'ятсот п'ятдесят дітей. Найменше учнів у старших класах. Це говорить про те, що батьки бердянських старшокласників здебільшого вивезли своїх дітей. Наприклад, у школі номер вісім кількість учнів у десятих-одинадцятих класах складає всього двадцять дві дитини. У школі номер шістнадцять у десятих-одинадцятих класах всього тридцять вісім учнів, а у школі номер шість взагалі чотирнадцять учнів старших класів. Гауляйтерку села Осипенко Бердянського району Юлію Отрішко Ф С Б підозрює у розкраданні гуманітарної допомоги, коштів, виділених окупантами на ремонти та будівництво на загальну суму чотири мільйони рублів. Також зазначається, що в теперішній час місце перебування Отрішко невідоме. Зі слів представників фейкових правоохоронних органів, вона поїхала в довгострокове відрядження. Слідчі Служби безпеки України заочно повідомили бердянській адвокатці Ілоні Новак про підозру в колабораційній діяльності. Відповідне оголошення було оприлюднено чотирнадцятого лютого в газеті «Урядовий кур'єр». Вона добровільно стала суддею фейкового Бердянського міжрайонного суда у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Колаборантці загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Повідомлення на російському каналі «Не жди меня из України». Жінка шукає свого чоловіка з Бердянська. Контракт з армією окупантів він підписав у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Поїхав нібито на навчання, а сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого пішов на бойове завдання у напрямку Авдіївки та зник. Мова йде про Додунова Олександра Миколайовича, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
седьмого января ушел на боевое задание и до сих пор не выходит на связь. И Официальной информации никакой по нему нет. Прошу помочь в поиске его и информации о нем.
В тимчасово окупованому Маріуполі російський військовий «Урал» зніс легковик, в якому їхала родина з дитиною. Батько загинув на місці аварії. За життя дитини наразі борються лікарі. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що з Херсонщини вдалося евакуювати родину. Росіяни двічі водили жінку на підвал і жорстоко побили за те, що вона розмовляла українською мовою. Пара тричі намагалась виїхати з тимчасово окупованої території. Зараз їм нарешті вдалося це зробити. Служба безпеки України повідомила про підозру виконуючому обов'язки міністра Міністерства по тарифам і ціновому врегулюванню Андрію Кочетову. Встановлено, що за наказом посадовця на тимчасово окупованих територіях була проведена адаптація нормативно-правових актів відповідно до законодавства Російської Федерації у сфері нарахування тарифів на житлово-комунальні послуги та розподілення бюджетних асигнувань на підтримку окупаційної влади. Крім того, за його вказівкою були впроваджені тарифні сітки на житлово-комунальні послуги, за основу яких брались розрахунки за прикладом тарифів Ростовської області. За даними слідства, колаборантом є мешканець Луганська, голова однієї із профспілок так званої Ел Ен Ер. З початком повномасштабного вторгнення він переїхав до Мелітополя, а вже у вересні дві тисячі двадцять другого року представники Кремля призначили його виконуючим обов'язки очільника цього міністерства. До колаборантів, які зібралися в міськраді Енергодару, щоб обговорити питання бюджету та підготовку до виборів на тимчасово окупованих територіях, завітав ударний дрон Служби безпеки України. Нарада зрадників закінчилася безрезультатно і, за чутками, наступна буде не скоро, бо колаборанти тепер бояться збиратися та дуже переживають за свої нікчемні життя. Росіяни вбили священика з окупованої частини Херсонської області. Він проводив службу українською та відмовлявся переходити до Московського патріархату. Увага бердянським водіям! На посту Мангуша міліція відбирає українські права та техпаспорти. Окупанти стверджують, що всі видані Україною посвідчення фальшиві і вилучають їх для так званої експертизи. Таким чином, окупанти змушують перереєструвати автівки за російськими законами і отримувати водійські посвідчення країни-окупанта. Під час проведення спортивних змагань в Мелітопольському спортивному комплексі номер три було чутно потужний вибух. На місце приїхали швидкі та міліція. За даними мешканців, вікна у школі вилетіли, фейкова поліція оточила будівлю. Окупанти заявили, що вибух стався через їхню зброю. За словами Рогова, постраждало шість осіб, серед яких двоє дітей. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.